Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Діти, весна пора щедра на свої прекрасні подарунки. Що вона зараз нам дарує? Так, тепле сонечко, зелень, квіти. Весну називають барвистою, квітучою. Як ви гадаєте, чому? Навесні розквітає дуже багато квітів.
Проліски – одні з найперших квітів, що розквітають навесні. Вони не бояться морозів, рясно вкривають землю гарним блакитно-синім кольором. Крокуси починають цвісти ще коли земля тільки прокидається від зимового сну. Ця квітка не тільки радує своєю красою, а й має корисні властивості, які використовують в кулінарії та медицині. Підсніжники теж з'являються, коли сонечко тільки починає прогрівати землю. Знайти їх можна в лісі. Квіти дуже запашні, їх аромат чутно на лісових галявинах. Проте підсніжники заборонено зрізати. Рослина занесена до Червоної книги України. Роздивимось ось цю квітку. Це квітка тюльпан. Де ростуть тюльпани? На клумбі, в квітнику. Яке у тюльпана стебло? Які листочки? Стебло міцне, а листочки довгасті, гладенькі. Для того, щоб квіти росли гарними та пишними, за ними слід доглядати, поливати квіти, спушувати навколо них землю, прополювати бур'яни. Кожна квіточка гарна по-своєму. Пограємо в гру «Порівняй квіти». У тюльпана квітка велика, а у кульбабки маленька. У тюльпана квітка червона, а у кульбаби жовта. У тюльпана стебло високе, а у кульбаби низьке. Квітка тюльпана нагадує чашечку, а квітка кульбаби – сонечко.
Навесні у сезон цвітіння кульбаби луги, галявини стають золотими від її цвіту. Росте кульбаба при дорозі, звеселяє всіх своїми золотавими квіточками. Промине небагато часу і відцвіте кульбаба. Пропоную скласти розповідь про квіти за схемою. Я підготувала для вас схему, за допомогою якої вам буде легко навчитись складати розповідь про квітку. Погляньте на екран.
Давайте уважно розглянемо її. Вона поділена на квадратики. В кожному квадратику знаходиться підказка. Спочатку нам треба назвати квітку, яку ми описуємо, де вона росте, з яких частин складається, коли розквітає, якого кольору квітка, яке значення в природі.
Ось послухайте мою розповідь. Це кульбаба. Вона росте на лузі, у неї зелені листочки, нижнє тоненьке стебло. Розквітає кульбаба навесні. Коли кульбаба жовта, схожа на сонечко. З неї можна плести красиві віночки. Згодом кульбаби стають білими, пухнастими кульками. Комашки прилітають до неї, щоб поласувати солодким нектаром.
Малята, я впевнена, що ви з легкістю складете розповідь про квіточку, а допоможуть вам картинки-підказки. Перші весняні квіти прекрасні та красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти у букеті живуть кілька днів. Квіти мають дуже важливе значення для лісу та його мешканців. Бджоли, джмелі, метелики ласують їх нектаром, а мурашки з'їдають частину насіння. Не зривайте квіти, бережіть красу природи.